Кулі, які пробивають будь-яку броню, існують 7,62 на 54. Їх розробила українсько-британська компанія. Спочатку були багаторічні випробування на полігоні, а згодом невелику партію цих патронів передали нашим бійцям на Донбас. Мовиться про набої до снайперської гвинтівки. Результати були і справді приголомшливими. Їх убивча сила перевищувала показники всіх наявних боєприпасів, які сьогодні є на озброєнні української армії.
Війна на Донбасі вносить корективи. Слідом за підвищенням класу захисту бронежилетів розпочалися пошуки таких патронів, що і їх вразять. Наявні патрони, розроблені ще за радянських часів, довели свою вбивчу вразливість не на одній війні. Але сьогодні у балістичній лабораторії їх вирішили порівняти з новітніми. Їх розробила українсько-британська фірма. Постріли розпочали зі спеціальної установки, яка має калібр 7,62. Такі кулі використовують у снайперських гвинтівках СВД. Але встановлена 12-міліметрова пластина броні з легкістю була прошита обома типами куль.
Ми очікували, що це проб'є і та, і та куля.
А от 20-міліметрова броня, яка встановлюється в лобовій частині БТРів та БМП, вітчизняним кулям виявилася не по зубах. Ні з першої спроби, ані з наступних броня наскрізь так і не пробилася.
На тильній стороні є маленька випучина, близько міліметра, не пробила зазначену броню.
Натомість новітні кулі ціль вразили.
Мета випробувань досягнута.
Боєць із позивним «Магнум» такі патрони тестував під час захисту Донецького аеропорту. Каже, його СВД сіяла паніку серед бойовиків.
У нас были радиоперехват. Говорили с той стороны, чем они, эти укропы, воюют. Говорит, ну как это, два штуки, говорит, и насквозь, насквозь, говорит, двери, и насквозь бронежилет на человека.
Те, що такі кулі пробивали не лише бронежилети, а й виводили з ладу БТРи бойовиків, підтверджують і інші бійці, які паралельно з вітчизняними набоями тестували і нові.
Постоянно в радиоэфире были. Как и так мог бы БТР прострелить, убить механика.
Район 29-го блокпоста. Использовался данный боеприпас по БТРу. Произведено было 4 выстрела. Машина, по которой велся огонь, покинула боевой строй, развернулась, бросила пехоту и ушла.
Щоправда, поки що такі патрони наші вояки використовували на Донбасі лише як експеримент. Їх на озброєнні нашої армії ще немає. Головний конструктор каже, що в них є вже замовлення і від американців, і від британців. А напередодні вони ще виграли тендер і тепер будують своє підприємство у Казахстані. А от від українського війська наразі пропозицій вони не отримували.
Мы работаем с ними очень давно, полное взаимопонимание, никаких препятствий нет. Ну, очевидно, возможны какие-то несогласования, какое-то несогласование, может быть. Если, допустим, объявят тендер на территории Украины, так мы с удовольствием поучаствуем.
А доки таких пропозицій на рівні держави не пролунало, бійці погоджуються у реальних бойових умовах продовжувати тестування інших калібрів. Віталій Афанасієнко, Євген Соловей, СПЕЦКОР, 2+2.